Давайте.
Давайте про М В Ф. Ми відмовитися можемо, от просто прийти і сказати: ви класні хлопці, але давайте ми щось будемо самі робити.
Значить, значить, е, я впевнений, що з М В Ф, як з будь-яким партнером, можна говорити.
Заробляти якось самі. Почнемо. Прошу.
Але перед тим, як говорити, у нас має бути ясне, ясне бачення, причому не тільки у нас, ми його маємо продемонструвати і всередині, в першу чергу, країни, щоб місцевий бізнес зрозумів, що справді у, у нас в країні починає працювати Національний банк на українську економіку, кров, тобто гроші заходять в економіку і починається праця нормальна, починається поступлення в бюджет, і ми бачимо і демонструємо М В Ф, що ми починаємо платити, але через рік, два, три.
Угу. Угу.
Все. Тобто це
Тобто можна говорити і можна бути почутими, я так розумію, так?
за умови, якщо у нас в уряді буде така програма.
Так.
Але я боюся, що там у в М В Ф не дуже зацікавлені в тому, щоб ми розрахувалися по цим боргам, судячи по тому, що дуже хороший у нас, виявляється, був попередній прем'єр пан Яценюк, який нічим не займався два роки, будучи прем'єром, крім того, що заявляв, що от нам потрібно позичати кошти для того, щоб стабілізувати економічну політику, макроекономічну ситуацію.
Так.
Це можна зробити тільки за одних умов, коли у нас в Україні є робочі місця, і коли вони зростають, їх кількість, що нам потрібні додаткові робочі люди, щоб наші люди поверталися, а не та політика, яка була в минулому році, коли майже мільйон українців поїхали до Польщі шукати роботи.
Угу, угу.
А наш міністр соціальної політики їде до Польщі, до його колеги, міністра соціальної політики, і просить, щоб його колега, цей поляк, допоміг соціально захистив українців, які вони, Кабмін український, вигнав. Бо забрала, до речі, разом із Національним банком, забрали в них робочі місця і кошти, які були в тих банках, які Національний банк позакривав. Люди опинилися без роботи і поїхали туди. За таких умов ми ніколи не за такої монетарної політики, ми ніколи не, і економічної політики не повернемо ці кошти і не зможемо нормально говорити з М В Ф і з будь-яким іншим кредитором. І навпаки, коли ми демонструємо бачення, яким чином зробити реальні поступлення в наш бюджет, і коли українець буде ставати багатшим щоденно, щоденно, я підкреслюю, з допомогою політики Національного банку.
Ви можете